Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо новий проект. У мене він нумерується під номером три. Як його вирішувати і взагалі, як він працює. Проект звучить так. Ви зараз можете бачити завдання в мене з лівої частини екрану, а з правої частини екрану, саме в браузерній версії Scratch, я буду його виконувати і розбирати. Проект номер три. Розробити проект «Космос», який реалізує такий сценарій. На сцені з фоном планети, наприклад moon, з'являється ракета. З інтервалом в одну секунду біля ракети з'являється хлопчик із прапором України і йде в центр сцени. Зупиняється. Біля ракети з'являється дівчинка і каже: «Україна – це космічна держава». Хлопчик питає, як звати першого українського космонавта. З'являється поле для відповіді. Якщо відповідь буде правильною, звучать оплески. Якщо ні, інший звук. Діти і ракета зникають, а на планеті залишається прапор України. Зараз ми розглянемо. Сьогодні ми подивимося, якраз ознайомимося ще з такою функцією, як за повідомлення. І розберемо, як вони працюють і навіщо взагалі потрібні. Для початку ми бачимо, нам потрібно задній план, наприклад, moon нам пропонують, якась планета, або moon – це у нас місяць. Ну, котика я приберу, він нам не потрібен. Додам спочатку якраз задній план. Оберу цю, цей самий місячний задній план, що був, який нам і пропонується. Дивимось. Далі нам потрібний хлопчик, дівчинка і ракета. Спочатку я додам ракету. Ось Rocket Ship. Ось така ракета у нас буде. Потім я додам хлопчика. Так, шукаємо якогось хлопчика, якого можна додати. Ну, ось, наприклад, де він. Хай буде такий. І дівчинка якась. Шукаємо дівчинку, ось, хай буде Ебі. Тепер дивимось, нам потрібно, з'являється ракета. З інтервалом в одну секунду біля ракети з'являється хлопчик із прапором України і йде в центр сцени. Дивимось, для гарного відображення я дівчинку повернув в напрямку хлопчика, щоб вона дивилась, і віддзеркалимо. Якщо ми не віддзеркалюємо, а повертаємо, у нас дівчинка буде перевернута. Тому натискаємо віддзеркалення, щоб вона навпаки розвернулась. Ракета хай у нас буде з'являтися по центру. Хлопчика і дівчинку я зменшу, наприклад, хай вони будуть розміром сімдесят. І дівчинка розміром сімдесят. Ось. Не дуже великі, щоб були. І ракету ми таку й залишимо. У ракети є різні образи. Для прикладу, ось, ну ось вона летить, повертається тощо. Спочатку зробимо для прикладу так, щоб ракета у нас спускалася і приземлялася на місяці. Зробити це досить легко. Ми обираємо пункт події, коли натиснуто прапорець. Першим ділом, що ми будемо, це ми будемо приховувати нашу ракету, щоб вона спочатку була у нас невидима. І після цього у нас вона буде переміщуватися, щоб вона отак вгорі була захована.
Для цього ми обираємо вигляд. О, а, ой, вибачте, рух. Переміс-, перемістити до. Ой, перемістити в X Y. Оці X Y — це зараз поточні координати ракети. Ми можемо це легко перевірити. У нас тут вказані в синьому блоці мінус п'ять та двісті тридцять. Якщо ми подивимось, ми обрали ось Rocket Ship, тобто наш космічний корабель. Ми дивимося його координати мінус п'ять, двісті тридцять. Тобто все добре. Далі ми що робимо? У нас ракета появляється, тобто ми його показуємо, і вона буде спускатись і приземлятись на місяць. У нас є для цього такий блок, пункт, ну, блок, як ковзати. От ковзати одну секунду до мінус п'ять, і, наприклад, з двохсот тридцяти будемо, перший крок буде у нас до двохсот. Далі ми будемо змінювати зовнішній вигляд. Навіть не до двохсот, хай буде сто дев'яносто. На сорок пікселів кожного разу будемо змінювати. І зовнішній вигляд змінити. От, наступний образ хай буде. А, ще спочатку додамо такий пункт, як змінити образ на Rocket Ship A, щоб у нас завжди з одного образу з'являлась вона. Ось, з цього, щоб вона появлялася. Далі декілька разів я продублюю, щоб вона плавно у нас спускалася. Оці пункти з образом. Наступний образ нам потрібен просто для того, щоб вона плавно, начебто вона рухається, змінювала якось свій образ. Тут поставимо у нас уже сто п'ятдесят для прикладу. Хай буде сто десять і дев'яносто для прикладу. Давайте запустимо і подивимося, як вона приземляється. Ось вона так рухається і приземлилась. Тобто у нас вона є. Все добре. Якщо ми знову запустимо, вона у нас перемістилась вверх і так само повільно приземляється. Дуже добре. Далі що нам потрібно? З інтервалом в одну секунду біля ракети з'являється хлопчик із прапором України і йде в центр сцени. І зупиняється. Хлопчик у нас ось є. Де він? Для того, щоб, о, якщо ми по флажку йому скажемо появлятися по прапорцю, він буде появлятися разом із ракетою. Тому о, у нас є в пункті події такий пункт, як оповістити. Оповістити і коли я отримую. За замовчуванням тут показується повідомлення один. Для цього можна, наприклад, щоб розпочинати не прапорцем, ми можемо зробити, щоб розпочиналось ось цим пунктом. Коли він отримує повідомлення, наприклад, показати хлопчика. А для того, щоб він отримав це повідомлення, потрібно, щоб його хтось надіслав. Для цього ми додаємо, додаємо в нашому блок, блоки, де ракети йдуть в алгоритмі, в кінці, щоб оповістити. І оповістити обов'язково, щоб у нас напис був такий самий, як і тут. Тобто показати хлопчика. Давайте ми хлопчика зараз приховаємо і, пока... і зробимо, щоб він появлявся, коли отримує повідомлення. Ось, показати.
Запустимо. Ракета у нас летить, приземляється, і з'являється одразу хлопчик після того, як ракета приземлилась. Але нам не потрібно одразу, нам потрібно через одну секунду. Для цього в керуванні у нас є такий блок, як чекати одну секунду. Якщо ми тепер запустимо, перевіримо це. А, вибачте, у нас зараз о, не підійде, тому що у нас хлопчик і так стоїть. Все. Зараз запускаємо, хлопчика немає. Ракета приземлилась, і через секунду лише з'явився хлопчик. Але нам сказано, щоб о, у нас був ще й прапор України. Тому для зручності я перейду в образи хлопчика і просто йому намалюю цей прапор. Беру ось лінію таку. Я досить поганий художник, намалюю, як вмію. Ось так хай буде, він наче тримає в руці. І візьмемо кольори, які межа нам не потрібна. Кольори жовтий і блакитний нам потрібні. Шукаємо, де тут жовтий. Ось. Малюємо жовтий прямокутник. Ось такий хай буде. Ми можемо його повернути і опустити трохи нижче. Для зручності. Ось. Далі я просто натискаю комбінацію клавіш контрол C і комбінацію клавіш контрол V. І чомусь в мене він не дублювався. А ну знову. А, лінія, контрол C, контрол V. Не дублювався. Дивно. До цього воно... А, ну ось можна копія вставити. Чомусь в мене комбінація клавіші не спрацювала. Міняємо колір тут на синій. Ось такий голубий хай буде. І ставимо трохи вище, щоб отримати прапор України. Ось, прапор України у нас є. Досить добре. Інші образи я видалю. В кінці нам потрібно, щоб хлопчик у нас зникав, а прапор оставався. Тому я цей образ зараз дублюю. І в, в другому образі я просто прибираю хлопчика, щоб залишався лише прапор України. Ось так. Ми прибираємо хлопчика, а прапор України ми повернемо, щоб стояв рівно. Ось раз. Два. Намагаюся якомога рівніше це зробити. Ось. І ось цей блок. Повертаємо. Тільки ми трохи його, мабуть, перемістимо ось сюди. Ні, переміси... переміщувати так не можна. Хай там і буде. Ось, прапор України. Дуже добре. Ми хлопчика намалювали з прапором. Що нам потрібно далі?
Він з'являється з інтервалом одну секунду із прапором України і йде в центр сцени, зупиняється і питає, як звали першого українського космонавта. Тому одразу ми зараз його перемістимо отак десь, наче він отут буде з'являтися. І задамо, щоб він одразу там завжди і з'являвся. Тому обираємо пункт «Перемістити». Перемістити, мабуть, поставимо одразу, щоб він переміщувався, почекав одну секунду і потім з'являвся лише. Йому потрібно перейти в центр. Ну, для прикладу, щоб він ось тут став. Ось тут хай буде. І обираємо пункт «Ковзати до нових координат». Тобто одразу у нас вказуються координати, які у нас зараз. Це мінус двадцять п'ять і мінус сімдесят один. Це потрібно, щоб не, не писати їх власноруч. Так досить зручно. А, далі у нас з'являється дівчинка і каже: Україна – космічна держава. Переходимо до дівчинки. А, вона у нас з'являється, біля ракети з'являється дівчинка. Вона у нас з'являється біля ракети. Хай ось тут вона з'являється. І каже: Україна – космічна держава. Для того, щоб вона з'явилась після того, як хлопчик вже прийшов, ми хлопчику додаємо також подія «Оповістити». І обираємо нове повідомлення і описати, і оповістити з'являється дівчинка. Дівчинка. Гаразд. Ось у нас з'явився новий пункт «Оповістити» і з'являється дівчинка, повідомлення називається. Переходимо до блоків дівчинки. І ось у нас є, коли я отримую, з'являється дівчинка. Після цього нам потрібно, щоб вона у нас з'являлась, тому одразу ми її ставимо «Показати». І вона каже таку фразу, як «Україна – космічна держава». Для цього ми обираємо пункт «Говорити». Ну, от говорити протягом двох секунд хай буде. Україна тире космічна держава. І все. Після цього хлопчик питає, як звали першого українського космонавта. Тому знову створюємо ще одне, ще одне повідомлення. Пишемо «Оповістити» і називаємо, наприклад, запитання хлопчика. Запитання хлопчика. Гаразд. Повертаємось до хлопчика і обираємо пункт «Коли я отримую, але не з'являється дівчинка, а запитання хлопчика». Ось. Коли дівчинка з'явилася і сказала свою фразу, вона надіслала повідомлення, що хлопчику потрібно надати своє запитання. Тому обираємо пункт далі датчики і запитати. Питання у нас буде, як звали першого українського космонавта? Звали першого українського космонавта. І знак питання. І далі нам потрібен блок «Якщо», який нам уже відомий. Ось він. Якщо, то навіть. Якщо оператор дорівнює, І в датчиках у нас є такий пункт, як відповідь. Якщо відповідь у нас буде дорівнювати імені і прізвищу першого українського космонавта, у нас будуть грати оплески. Якщо ні, інший звук. Перший український космонавтом був Леонід Каденюк. Тому так і пишемо, з великої букви. Ось, якщо у нас відповідь вірна, у нас грають оплески. Тому ми додаємо, переходимо в блок звуки, це ми прибираємо. Оплески, як і минулого уроку, я зберіг у себе на комп'ютері. І також додам той самий звук, який вам уже відомий, який використовував в минулих уроках. Якщо відповідь буде невірна. Все, ми додали, у нас є оплески для вірної відповіді і звук для невірної відповіді. Повертаємось в код і обираємо блок, групу блоків, точніше, звук. І у нас тут є відтворити звук до кінця. Ставимо, оцей звук у нас буде до кінця, якщо у нас хибна відповідь. Якщо у нас вірна відповідь, ми ставимо також цей самий блок, але обираємо звук уже оплески. І все. Зараз спробуємо запустити на цьому етапі, як воно працює взагалі. Ми запустили, але у нас всі видимі. Тому ми зупиняємо це все. І нам потрібно додати до хлопчика, наприклад, коли ми запускаємо подія, коли прапорець натиснуто, вигляд приховати. Сховати, тобто. І у дівчинки також додамо це. Подія, коли натиснуто прапорець, вигляд сховати. Запускаємо знову, вони у нас сховалися. Дивимось. Ракета прилетіла, хлопчик з'явився. Дівчинка сказала свою фразу, і хлопець задає питання, як звали першого українського космонавта. Ну, для прикладу, спочатку я напишу неправильну відповідь, щоб послухати, що буде, якщо я напишу невірну відповідь. Ну, от я напишу Юрій Гагарін. У нас вийшов звук невірної відповіді. І все, закінчилося. Якщо ж я запу- запущу знову, у нас також ракета летить, хлопчик перемістився, дівчинка сказала свою фразу і знов питання. Говоримо правильну відповідь. Enter. І у нас оплески. Але це ще не все, що нам потрібно зробити. Так як дивимось, у нас показано тут, що о, діти і ракета зникають, а на планеті залишається лише прапор України. Біля хлопчика, там де у нас відповідь, у нас звуки грають, ми створимо нову подію. Подія це буде, ось оповістити додамо, але, наприклад, додамо зникнення, назвемо її. Зникнення. Гаразд. Так само цю подію додамо оповістити зникнення, ну, у всіх випадках. Якщо хлопчик отримує подію зникнення, він, а можемо одразу навіть додати, що о, вигляд змінити образ на інший.
Тобто, що у нас, якщо він змінить образ, у нас залишиться лише прапор. Але тоді спочатку потрібно додати, щоб він завжди був у нас стандартно, повертався потім до вигляду хлопчика з прапором. У дівчинки додаємо подія, коли я отримую, і обираємо зникнення. Якщо я отримую зникнення, ми обираємо пункт «Сховати». І аналогічно у ракети. Ми залишаємо «Сховати» і обираємо подію, коли я отримую зникнення. І все. Зараз спробуємо запустити. Не навіть приховаю все одразу. Ось, нічого немає. Запускаємо. З'являється ракета, летить. Хлопчик з'явився і дівчинка. Відповідаємо правильно. І у нас всі зникли, а прапор України залишився. Сьогодні ми на уроці розібрали, як працюють у нас повідомлення. І на цьому урок можемо завершувати. Дякую за увагу.